Так, у нас сьогодні відео антистрес. Будемо розмальовувати розмальовочки. Купили отакі от glitter gel pens. Це гелеві ручки, є ще фломастери, фломастери ми не будемо малювати. І ось так от вони виглядають. Такі переблискуючі. Тут, бачите, жовтий це типу золотий, є срібний, чорний. Дівчата розмальовують кульки. Сподобалось такими малювати, так?
Так, це не золотий, це
Це жовтий. Жовтий, оранжевий, червоний. Тут от зелений, не знаю який. Коротше, два зелених, два синіх. Наталя зараз каже, що не зелений, то якийсь інакший. Там бірюзовий.
То темний зелений, а то світлий зелений.
Угу. Ясно. Light green і high green. Ну, виглядають прикольно на розмальовці. Мені ще інтересно, якщо перевернути, чи воно перебиває, чи ні. З іншої сторони.
Воно так не буде робити, воно дивись, як гарно переплює.
Гарно тобі сподобалось, Каролінка?
Угу.
З бльостками.
Ну, та ясно. Це glitter, ну, типу, з бльостками. Були ще металік і були ще неон. Ну, ще не доїхали. Я ще замовив ще одні, і там будуть ще більше кольорів. Ну, типу, неонових, там всяких різних. Забрали собі тих мільйон котів, татові дали мільйон монстрів. Коротше, кому що подобається. Я буду малювати монстрики, теж заспокоювати нерви, добре? <laughs> Антистрес. Так, тут вже трошки порозмальовувала Кароліна оцих от монстриків. Зараз покажу, як.
Тільки не нищ мій малюнок.
Я не буду нищити, я відкрию собі якийсь новий малюнок, добре?
Добре, тільки подивися і покажи підписникам.
А, я зрозумів. Так, треба показати ще, щоб вона подивилася, одобрила, чи можна там малювати. Коротше, тут всякі різні правила. То навіть не монстри, а монстрики. Такі добрі монстрики. Тут щось малювала, малювала, не розмалювала. Тут теж малювала роботів. О, а тут от прикольна картинка така. Так, потім знов нічого нема, знов немає. Тут трошки почала малювати автобус. Незавершений. О, це повністю розмалювала. Але то малювала тими олівцями. Олівцями трохи тяжко малювати. Ну, не такі яскраві малюнки получаються, як ти хочеш. Тут, от, оцей класний монстрик Rainbow.
Коли ми їхали в Леголенд.
В Legoland тут ти розмальовувала? Так. Legoland. Вона Legoland називається Legoland.
Так ти всі довго їхала?
О, ще оце класно. Класний такий дзвіночок з кажанчиками. Мені він найбільше сподобався. І ще десь щось Кароліна розмальовувала. Оце розмалювала, прикольно. А, це вона <laughs> відбилася аж сюди. А я думав, що перебилося, ні. Коротше, олівці теж перебиваються. Тут почала картину і не домалювала.
А де?
Це якась як марка виходить.
Що там? А ви кульки малюєте на день народження, так?
Я малюю кульки.
Добре. Так, я тут навіть не знаю, що мені обрати. Тут більше нічого вже Кароліна не малювала.
А чого в тебе попадається таке саме саме?
А, тут ще от яблучко намалювала.
А попався вже.
З такими от монстриками чорними.
Ну,
І тут хмаринки з чупіками якимись почала і не завершила.
ти не впускаєш мене.
<laughs> І ще її малюнок в кінці. <laughs> Сама собі придумала без монстриків, намалювала хатку і такого монстрика з квіточками. Чи то зайчик? Хто то є?
То якийсь монстр злий.
Монстрик? Так, я зараз оберу якусь картину, буду малювати. Може таку. Якесь лохнеське чудовисько.
Ні, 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 не можна, не можна.
Не можна це? Тут дивись класно, тут є ще інопланетяни. Добре, а яку мені? Таку я не хочу. Таку.
Отаку можна, де там де там чорне все.
Яку? Чорне? Ага. О, інопланетянів буду малювати. Та добре. Оцю так цю. Окей, я, коротше, розмалюю і зараз в кінці покажу, як в мене вийшло. І дівчата теж потім покажуть, як в них вийшло. Тут дві красуні малюють відразу один малюночок. Дівчата десь пропали? Нема дівчат. Я один малюю. Я тільки чую, як дівчата напроти сваряться, хто який колір буде малювати, яку кульку. Я вже половину, ну майже половину малюнка намалював. І тут <laughs> не так вона антистресова, як... Дівчата от кусаються, Baby Shark малий. Я ж казав, Кароліна так малює хвилин 10, а потім вже не може всидітися, вже ті ножки крутить, вертить, вже ті ручки скачуть, зубики вже кускаються і вже хоче десь летіти. Десь летіти, вже щось інше бавитися. Зараз домалюй картинку, покажемо, яка в тебе буде класна картина. І порівняємо, чи я ліпша татова, чи мамина з Каролінкою.
В мене буде найкраще.
І, ну, в тебе та. І запустимо її. Коротше, голосування, і там проголосуєте, чия краща картина.
Ми будемо всі картини малювати.
Моя. Всі картини розмалюємо, так. Тільки це не за один день. Бо якщо за один день все розмалюємо, то ми будемо дуже-дуже такі антистресові.
Легенько, не дави.
Кароліна допомагає мамі малювати. Ви двома руками одну ручку тримаєте. А, Кароліна о, двома руками хоче. Ой, Кароліна хоче їсти двома ложками, хоче малювати двома руками, хоче бігати двома ногами. Та?
Да.
Ну, коротше, все хоче, всі справи докупи. Ти як якийсь Юлій Цезар маленький. Хоче все зробити. А що ти таке намалювала, Кароліна, а?
Це інопланетян.
Інопланетян? Коротше, кульки і Кароліна збоку ще інопланетянина намалювала. Ой-ой-ой, що ви там їли в тому садочку? Що вам наливали? <laughs> Що в тебе стільки енергії? Вона перед тим ще півхати рознесла, все поперевертала і тепер вирішили помалювати, заспокоїти ті нерви. Але бачу, що енергії ще десь 98-99%, батарея не сідає. Тішиться. Деякі малюнки такі будуть, ну що ви хотіли? Дитина є дитинка, правда?
Угу.
О, ти так двома руками хочеш малювати? Як робот?
Ну.
<laughs> Наталі там малювання з перешкодами. Бачу, ти не досидиш до кінця малюнки, так? <laughs> Хочеш, можеш ти бавитися. Можеш якісь іграшки принести, якщо тобі вже надоїло. Такі класні купив ручки гелеві. А ти помалювала 5 секунд і все. Все, вже не показує, що вона малює. Ми втратили одного гравця. Все. Наталя <laughs> замість того, щоб зняти стрес, ті антистрес малюнки малювати, наоборот, набралося більше стресу і нас покинула. Все. Не хоче малювати, тому що Кароліна нищить малюнки, на її думку. А моя прекрасна доця, вона не нищить малюнки, вона просто їх декорує і робить кращими, правда?
Ага.
Ага. <laughs> Чи нищиш?
Ні.
А чого мама пішла від тебе?
Я роблю всякі різні пригоди.
Пригоди, клас! А покажеш мені потім ті пригоди свої?
Ага.
Подивимося потім на твої ті пригоди. Все, мама вже своїми пригодами пішла. Ти йдем будеш допомагати тоді мені малювати. Наталя вже не хоче нікому допомагати. Добре. Я щось мучуся, мучуся з тим якимось динозавром чи якийсь монстрик, вже не знаю. Вони вон вже всі кульки майже розмалювали, а я ще сижу з одним. Я думаю, що я цю картину сьогодні не домалюю. У нас не так багато часу. Ще треба повечеряти, помитися і лягати, що?
Спати.
Спаточки, так?
І потім стрес.
<laughs> Стрес, зняти стрес. Так.
Ага.
Ага, бач, який крутий малюнок. Ти мені теж хочеш помалювати? Чекай. Ну добре, намалюємо вухо червоне.
Бо почала малювати кота червоного, мама хотіла оранжевого.
Хочу тобі щось показати, Юра.
Що?
Дивись, то так як в тому відео.
А ну. <laughs> Прикольно, та?
Так?
Просто побачили, як в дівчини таке довге волосся аж до пояса, і вона так махала класно ними. Наталя каже, я так не вмію, але тільки що показала. Гарно малюєш, не виходиш за лінії? Ні?
Трошки вийшло там.
Ну, та тут трошки не рахується, правда?
Ага.
Добре. Іди тепер свій малюночок малюй, а я свій. І в кінці ж ми вирішимо, чий ліпший, добре?
Добре, і пригоди намалюю.
І пригоди намалюй, так. Пам'ятаю, в мене в дитинстві була книжка «Пригоди барона Мюнхгаузена». Дуже цікава книжка. Вона була в картинках, величезна. Де вона пропала, не знаю. <laughs> Але книжка класна. Можете написати в коментарях, хто читав цю книжку про барона Мюнхгаузена.
Інопланетянам летить кулька.
Інопланетянам полетіла кулька. Мені сподобалась там історія, де його кит з'їв чи риба, і він потім себе за чуб хоп і витягнув звідтам.
<laughs> Дуже весело мені стрес малювати.
Дуже весело стрес малювати. Та, робити стрес — то твоя коронна страва. Так, вже і другої дівчинки нема. Мене дві дівчинки покинуло. Самий витривалий. Може тако сидіти, малювати, зациклитись на одній справі і доробити її до кінця. А ті дівчинки одна на другу схожа, <laughs> одна передала свій характер другій, і тому вони такі нетерплячі. Вони хочуть все вже і в тій хвилині. А хто терпить, чекає, той, в принципі, в самому кінці отримує все. Так, ну що ж, малюнок в мене тут такий не завершений, але я ще буду малювати, якщо мене ніхто не переб'є і не покличе десь бавитися у той, хто хоче, в магазин. Нам вже так надоїла та гра, кожен день той магазин ми граємо. Кароліна розкладає тих жуків, всяких динозаврів, там, роботів, і то треба все купляти. О, і то так по черзі ходити і купляти, в неї там ще є той кеш, банк. Коротше, напишіть в коментарях, ви теж бавитеся в той магазин, ходите купляти. І <laughs> це так надоїдає той магазин. Хочеться чогось нового. Є ще лото, то що ми купляли, вона бавиться. От недавно приїжджала дідо з бабою, то ми всі сіли і бавилися. Ну, було цікаво. Бо так в одному двом грати, ну, не так цікаво, але вже коли четверо, п'ятеро, шестеро, то супер. В компанії грати класно. Так. Я йду малювати далі, дівчата якісь зачіски роблять собі в туалеті. Кричать, розказують, хто яку зачіску буде. <laughs> Їм там весело, в них свій двіж.